У вашій квартирі забагато світла? Проте звичні прилаштунки не допомагають? Традиційні рішення неефективні? А старі жалюзі неякісні. Що ж робити? Вмонтовані в склопакет жалюзі від PERFECT легко позбавлять вас цих проблем. Спеціальні магніти, рухаючись поверхнею скла, дозволяють встановлювати висоту та повертати жалюзі на сто вісімдесят градусів, регулюючи потік світла та тепла в оселі. Під час провітрювання, в порівнянні із звичайними, вмонтовані жалюзі створять прохолоду в вашому домі абсолютно безшумно. Також склопакет захищає жалюзі від пилу та бруду, зберігаючи їх чистими довгі роки. Всередині склопакету жалюзі захищені від провисання та поломок. Вам не доведеться їх лагодити. Жалюзі легко вмонтовуються у вікна, двері, офісні перегородки та інші конструкції зі склопакетами. Жалюзі можуть бути виготовлені в трьох кольорах – білого, срібного та темної бронзи, що гармонійно доповнить стиль вашого приміщення. Ви тільки уявіть, як буде задоволений ваш улюбленець, а можливо, і не тільки він. Вмонтовані жалюзі у склопакет – це затишок та комфорт від PERFECT.